Fiat 500 2021 року – це не просто авто, це стиль життя. Справжній італійський шарм, є яскравий червоний колір та маленький пробіг. 18 тисяч пробіг, друзі. Зовсім нова машина. Версія Dolce Vita. Білий дах, хромовані елементи, червоні вставки та дуже-дуже компактний та ергономічний салон автомобіля. Автоматична надійна коробочка передач, 1,3 двигунчик, ну, справжній скарб. Мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедіа, бортовим комп'ютером, голосовим управлінням, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, електронна приборна панелечка, карплейчик, навігація, все тут присутнє, навіть вибір режимів руху керма, протитуманочки, двохзонний клімат-контрольчик та автоматична надійна коробка передач. Дуже гарний шкіряний салон автомобіля, комбінований з білої шкіри та чорної шкіри та строчечки білої з тканини. Та навіть є місце для задніх пасажирів. Хоч маленьке, але достатньо, щоб посадити сюди своїх підлітків або дітей маленьких. Також у нас наявний люк без відкриття, звісно, але з механічною шторочкою, для того, щоб ваші сонячні промені не попадали вам в очі. Маленький зовні, але море емоцій за кермом. Італійська душа, яка створена для яскравого життя. Fiat 2021 року 500 в комплектації Dolce Vita. Ваш італійський хлопчик. А придбати цього красення ви можете за адресою вулиця Полосенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на вас.